Лукашенка, який в Москві сказав: "Процесс интеграции России и Беларуси был необратим", невідворотній. І це цікаво, тому що, розумієте, коли Ленін приходив до влади, то тоді всі казали, що невідворотньо соціалізм переможе капіталізм. Коли Гітлер приходив до влади, то він казав, що Третій рейх буде існувати вічність. І ми можемо назвати мільярд випадків, коли це все здавалося назавжди. І невідворотньо, я тут, необратимо. Історія людства — це історія в середньовіччі і в ранньому новому часі було вечный мир. Всі підписували один з одним, всі договори були вечный мир. І де цей мир вічний? Ніде його нема. Світ змінюється, ну тільки Путін і Лукашенко не змінюються. Але тут дуже цікаво, що в мене враження, що нація білоруська змінюється, Лукашенко не змінюється. А от російська нація не змінюється. І Путін є уособлення цієї нації.